Як обідно, що я, блядь, я хотів витягувати, я ж хотів витягувати другу машину. Тільки, блядь, під'їжджаємо, підвертаємо, блядь, їбась міну, блядь.
Ну, відпрацювали ви гарно, ми тут наблюдали за вами.
Да. Саме головне, саме головне, да, задачу виконали.
Дуже. Ти к- командир е, в танкового взводу.
Танкового взводу.
А які зараз твої взагалі відчуття?
Адреналін зашкалює, нормально.
А,
Підірвалися на міні, але евакуювалися. Відкинули повний боєкомплект по ворогу. Знищили декілька цілей ворожих. Так нормально. Самотужки під ворожим вогнем вийшли з-під обстрілу. Чудово. Головне, що відпрацювали і зробили свою задачу.
а як ти вибирався з, пози... з позиції з-під обстрілу?
З-під обстрілу з навідником своїм обирався під шаленим, шаленим обстрілом і гелікоптери, і міномети. Але нічого, було декілька прильотів, напевно, метрів за п'ятдесят від нас. Трішки страшно, але нічого.
О. Ви підірвалися на ворожій міні?
Та, на міні хотіли евакуювати машинку, яка вже підірвалась на міні, але, на жаль, коли хотіли евакуювати, підірвались також на міні.